До останнього подиху стримував навалу ворогів, але дванадцятого березня ворожа куля забрала життя Олександра Шпаковича поблизу селища Роботине на Запоріжжі.
Олександр Шпакович народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Дніпродзержинську. У дев'яносто п'ятому році закінчив П Т У номер шістдесят дев'ять. Тривалий час працював на підприємстві «Дніпровагонмаш». У квітні двадцять другого року став до лав Національної гвардії України та боронив українську землю від загарбників. У нього залишилася дружина, три доньки, три сини, батько та сестра.
Мені дуже прикро, що я зараз, зараз стою поряд з вами, а його вже немає. Я воюю майже десять років, а його за два роки і отак. Цього хлопця, героя, я знав дуже довго, майже, майже його все прожите життя. Ми в одному дворі зростали, в одному будинку мешкали. Слова закінчуються. Слава Україні! Героям слава!